Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Вона металася і пурхала дуже швидко від річки, маленькому дзьобику несучи воду і гасячи велике лугарище, велику пожежу. Це була ворона. Підлетів до неї голуб: "Що ти робиш?" Вона мовчала і ще з більшою швидкістю летіла до річки. І брала й дзьобиком, і намагалася загасити пожежу, хоч нічого не вдавалось. Підлетіла до неї інша ворона і посміялась з неї, вона теж змовчала. Аж тут прилетів маленький приятель, дитинча горобчик, і спитав: "Що ж ти робиш? Ти ж не зарадиш цій проблемі, цій халепі. Будинок, хата згорить повністю, ти ж така маленька і дзьобик, а тут потрібно тьма, багато, море води. Я, можливо, не зможу врятувати ситуацію, допомогти цим людям, але в момент, коли мене спитає Господь Бог, що я робила, я відповім: я робила все,